Привіт! Сьогодні будемо робити перехідник із великого побутового балона, щоб можна було заправити отакі маленькі балончики з газом. Це по рекомендації наших захисників. І я рахую, класна тема, і по собівартості воно виходить набагато дешевше, ніж купувати таке, як я зараз прикріплю зображення в інтернеті. Ось тому для цього нам потрібен шланг 20 см, два хомути, отака штучка. Вартість цього бачите. Потім в Аврорі купуємо чи в будь-якому магазині, автомагазині таку горілку. Ми її будемо відрізати і далі ви догадалися, що буде. Це відрізаємо, надіваємо з одної сторони, цю штучку з іншої, і все. І далі можна буде спокійно за допомогою такого перехідника заправляти такі балончики. І все. Я думаю, що цей лайфхак буде дуже корисним, тому в кого є можливість така, народ, робіть самі і передавайте нашим захисникам. Зараз холодно і їм зігріватися потрібно буде. Так, ну що, це ми перерізали і зараз будемо монтувати. Побачимо, що з цього вийде. Ну ось у нас з вами вийшов даний девайс. Получається, ми сюди накручуємо його на побутовий балон. А тут надівається на цей балончик і відкручуємо, і він буде заправлятися.
Показуємо, як спускати з цих балончиків газолін цим же шлангом. А ну покажи.
Балончик пустий, але трошки ще є там.
Там, ну, там остається газолін в основному. І пацани, коли на плітки гріють, нехай, якщо чайник гріють, нехай поливають трошки кипятком. Дивись, як зливається цей газолін. Шланг вставляєш, відкручуєш цей краник.
Тільки головне не курити.
І головне, да, не курити, щоб воно не увалило. І от так витікає газолін. Остатки, тому що там остається по-любому з балона газолін в балончиках, і він повністю не заправиться. Крутили цей шланг в балон, відкрутили балон, Бажано його перевернути.
Відкручуємо.
Перевертаєте балон, вставляєте балончик. Давай, Міша, балончик. Телефон. Вставляєте балончик. Крутили все і відкручуєте цей краник.
Перекручуємо.
І слухаєте.
І поки не перестане шипіти.
Він шипить. Він так тихенько, но шипить.
Да, він шипить.
Все, перестав шипіти.
Якщо перестав, закручуємо.
Перестав, зразу.
Перестав, закрутили. Все, витягнули.
Не.
Не заправив?
Далі спускаєш трохи воздух.
Трошки воздух спустити. Бо буває такі балони, що вони трошки, ну,
Ні, це всі треба.
всі так, да?
Да.
Спускаєш воздух трохи з нього, щоб повністю його заправити.
Ну, він потім горить не трошки, як заправлені вже балончики, а набагато сильніше, набагато довше.
Да. Набагато, набагато довше О, пішов газ.
І воду, якщо кип'ятиш, то ти вже не
І ще раз.
І ще раз відкриваю.
2 хвилини чекаєш, а десь хвилину.
О, ще шипить знов.
Та, якщо прослухати, він ще шипить. Ще шипить?
Ще трохи, да.
Ще трохи шипить.
Ну, воно трошки може не чути, але треба слухати.
Так можна навіть 2-3 рази зробити, щоб
Да, можна 2-3 рази так зробити, випустити воздух, щоб його запомпувати повний. Повний до горла.
там вже почуєш по
Це там закручуєш,
Да, там вже
цьому ще раз можна.
знімаєш,
можна ще раз, да.
стравлюєш повітря, а потім ще раз. Ну, в принципі, концепція ясна.
Да, так пару раз можна зробити, 2-3 рази, щоб балончик був повний. Заряджений. Ще раз включаємо.
Слухаємо.
Слухаємо, знов шипить. Ну, коротше, принцип понятно, Олег. От десь таким макаром вони заправляються.